Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Борха Іглесіас Камавінзі після сейву Куртуа. Куртуа дуже хороший. Я хочу сказати те, що вразить багатьох людей. Жоден воротар в історії не показав вищого рівня, ніж найкраща версія Куртуа. Ні Нойер, ні Буфон, ні Ікер чи хтось інший. Отже, після двоматчевої перерви Тібо Куртуа все ж таки повертається у рамку воріт мадридського Реала, посадивши на лаву запасних, відповідно, логічно, Андрія Луніна. Бельгієць здійснює, можливо, сейв туру і отримує просто шквал компліментів від фанатів Бланкос. А от наставник Жирони Мічел називає одну умову, за якою Віктор Циганков міг би опинитися у топ-клубі. Сьогодні оглядаємо 10-й раунд Ла Ліги і до які матчі, до яких були дотичні українські легіонери. І для цього у нас є поруч в екрані традиційно Володимир Лисько. Кажу тобі ола, Володя.
Привіт, Юра, вітаю, друзі.
Вітаю тебе також і розпочинаємо з того, що відбувалося в суботу на Балаїдусі. А там Карло Анчелотті в якості наставника мадридського Реала провів ювілейний 200-й матч у Ла Лізі. І перемога проти Сельти стала вже 143-ю для італійця в рамках іспанського чемпіонату. Якщо це перевести у відсотки, то це буде 71,5% перемог із усіх зіграних поєдинків. І проти команди з Віго було дуже і дуже непросто здобути три очки, у чому із посмішкою зізнався і сам італієць, відповідаючи на післяматчевій прес-конференції на запитання журналістів, сказав наступне. 200 матчів, ну цікаво, скільки із цих 200 зустрічей обійшлися без проблем. І Карло сказав, я б сказав, що жодної, і при цьому посміхнувся. Реал переміг завдяки, нагадаю, ударам Мбаппе і Вінісіуса Жуніора 2-1, але от Сельта у рідних стінах спокійно могла відкривати рахунок, але шведський нападник Вілот Сведберг не зумів в один в один переграти Тібо Куртуа. Бельгієць здійснив відверто суперсейв, і я лише на сповільнених повторах під час трансляції помітив, що це саме був Тібо Куртуа, а не просто швед не влучив у рамку воріт після блискавичної просто контратаки. Я взагалі не можу зрозуміти, як його там загубили біля воріт Куртуа і в районі центрального кола, але він опинився сам і просто <laughs> добігав, доходив до воріт Реала і вибирав, куди пробити. Отже, щодо Тібо Куртуа, його хвалять, і після навіть цього сейфу Борха Іглесіас підійшов до Камавінги і сказав із посмішкою, що Куртуа дуже хороший. В бельгійця, в принципі, 4 сейви у цьому матчі, і відверто він один із кращих на футбольному полі у складі Реала.
Ну, Марка взагалі його визнала найкращим разом з Кіліаном Мбаппе. Вони обоє отримали по вісімці, і в Куртуа прекрасна преса. Ас його називає найкращим голкіпером світу. Марка пише, що його гра – це немов би делікатес, та це те, Те, чим ласують фанати, журналісти і, зрештою, його партнери, які після матчу в роздягальні підходили і вітали насамперед Куртуа, а не Кіліана Мбаппе, який забив прекрасний м'яч. Марка ще відзначала, що Куртуа, окрім своїх фантастичних рефлексів і грі ногами, продемонстрував хорошу гру на виходах, але якщо говорити про гру ногами в контексті передач, то там не було все настільки ідеально, 73% точності, і з дальніми знову ж таки були проблеми. Це мені нагадало Суперкубок Європи проти Аталанти, коли там був жахливий показник, лише одна точна. Ось тут було дві точні вдалі спроби з 11 в Тібо Куртуа. Зрештою, знаєш, люди, з якими я, наприклад, регулярно спілкуюся, які відвідують тренування Реала, вони це визнають, що Лунін кращий у грі ногами, коли йдеться там в розіграшах від воріт, що це далеко там, знаєш, не якийсь плюс у Тібо Куртуа, але в нього є ось те, про що говорив Санті Канісарес. В нього є те, чого немає в інших воротарів, що ось в таких ситуаціях, як проти Сведберга, проти Мбамба, він просто рятує і все. От Канісарес вдало зауважив, що Куртуа – це Мессі чи Роналду у воротах. І так воно приблизно десь і є. І я би ще зауважив, що якщо, наприклад, після таких фантастичних сейвів Куртуа мадридська преса пише, що це найкращий воротар світу, що це делікатеси і так далі, то в Андрія Луніна в цьому плані трішки інша доля. Його насамперед відзначають як гарантію і як людину, яка, власне, забезпечує надійність у той час, коли Куртуа немає, коли він лікується. Ось так було після матчу з Лілем. Так, всі захоплювалися його подвійним сейвом проти Джонатана Девіда, але, можливо, лише фанати писали, що Лунін там другий найкращий голкіпер світу, чи ледь не найкращий за відсутності Куртуа. А ось мадридська преса на такі компліменти дуже часто якраз скупиться по відношенню до Луніна. Я вважаю, що якби не Тібо Куртуа, то Реал навряд чи б цей поєдинок на Балаїдосі виграв. І подейкують, що після матчу у роздягальні Реала було дуже гаряче, і взагалі ледь не відбулося повторення легендарного інциденту з сером Алексом та Девідом Бекхемом. А на місці Бекса ризикував опинитися Орельєн Чуамені, який роздратував неймовірно італійського фахівця у першому таймі, зокрема, коли Реал провалювався, коли Реал дозволяв, власне, Сведбергу Борсі Іглесіасу, там Чимбамба регулярно турбувати володіння Тібо Куртуа. Ну, в двох випадках там ще були офсайди, коли Сведберг, зокрема, теж виривався на побачення з кіпером, але не влучив у рамку. Але тут мова йде про інше, про те, що, на думку Анчелотті, гравці Реала після міжнародної паузи вийшли незібраними. Він бачив у їхніх діях апатію, він взагалі не розумів, що відбувається, тому чому вони не виконують його вказівки на футбольному полі. Мовляв, вони взагалі не розуміють ідеї тренера і виглядають розгублено, виглядають як діти. Як діти, які не можуть собі дати ради з постійними ось цими вриваннями на флангах Уго Альвареса, Оскара Мінгеса, неймовірного, який переживає просто шалену трансформацію на Балаїдусі. Ми бачили, який в нього був момент в другому таймі, коли він там накрутив двох гравців вже в штрафному майданчику і дивом не влучив у дальню дев'ятку. Зрештою, до чого прийшов Анчелотті? Реал розпочинав цей матч 4-4-2 з Белінгемом, до речі, праворуч, там, де він ніколи, принаймні за версією мадридських журналістів, не грав у своїй кар'єрі. Ну, Белінгем може бути будь-ким, писала Марка, але тільки не правим півзахисником. Але саме там його побачив Анчелотті, посадивши, зокрема, на лаву запасних Родріго, і це вже тривожний дзвіночок для бразильського вінгера. Але Белінгем навіть там демонстрував доволі непоганий футбол. В другому таймі створив для себе хороший момент, коли не поцілив під дальню стійку. А ще Белінгем лютував після того, як Вінісіус в кінці першого тайму не віддав йому передачу буквально у порожні ворота. Чому Белінгем нервує? Тому що ми бачимо вже 10 матчів у чемпіонаті Іспанії, він не забив жодного м'яча, тоді як у минулому сезоні Ла Ліги за аналогічний період часу у нього вже було, здається, 10 результативних ударів. У цьому сезоні Белінгем ще не забивав, і це ось провокує такі епізоди, як ми бачили, реакція щодо дій бразильця. Ну там реально Вінісіус повинен був котити на Белінгема, він вирішив пробити.
І, до речі,
Можливо, тому що незабаром на нього очікує церемонія золотого м'яча, і він хотів перед нею, знаєш, якийсь видатний перформанс там провести.
Карло Анчелотті визначав цей момент на післяматчевій прес-конференції, точніше поставили запитання журналісти, як ви ставитесь до того, що от Белінгем наїхав на Мбаппе. Перепрошую, не Мбаппе, а на Вінісіуса Жуніора. І Анчелотті сказав, що я нормально бачу цю ситуацію, це означає, що в Джуда є яйця. І це нормальні робочі процеси, що між собою сперечаються гравці, значить, вони хвилюються за результат. І мені, насправді, от реакція, як викрутився Анчелотті з цієї ситуації, дуже сподобалася. І от ти от згадуєш Віні, а Віні, як відомо, претендує, є основним претендентом на те, аби здобути золотого м'яча, і з цим його вже вітають навіть деякі партнери, як Родріго, у соціальних мережах.
І я би ще повернувся, власне, до Анчелотті. В Іспанії, зокрема, писали такі авторитетні видання, як Релєво чи Марка, що до 20-ї хвилини, поки не забив Мбаппе ось цим шикарним своїм ударом за меж штрафного майданчика. І, до речі, на тижні Мбаппе виклав відео в своєму інстаграмі, де він такий м'яч на тренуванні забивав Андрію Луніну. Там взагалі була така нарізка яскравих голів у виконанні Белінгема та Мбаппе якраз у ворота нашого кіпера. Тобто десь Лунін допоміг Мбаппе натренувати, власне, цей результативний удар. Але до чого я вів? Що до 20-ї хвилини, мовляв, Реал не знав взагалі, в що він грає. Анчелотті після гола Мбаппе викликав до себе Чуамені і сказав йому, що зараз ми переходимо на трішки іншу систему гри, зокрема, коли ми перебуваємо з м'ячем. Ти повинен розташовуватися поміж двох центральних захисників, між Рюдігером та Мілітао, і ти повинен допомагати розігрувати власний м'яч. Тим часом латералі Лукас Васкес, який зараз заміняє травмованого Карвахаля, ми пам'ятаємо, що він вилетів там на 10-12 місяців, та Фран Гарсія повинні були розташовуватися високо. Така дещо мені нагадувало трішки таку сімеонівську схему, та, щось схоже на 3-4-3, 3-5-2 і так далі. Ну, тут в залежності від того, як окремі футболісти інтерпретували ту чи іншу ситуацію, зокрема Беллінгем. Але що ми побачили? Чуамені подумав, що він проти м'яча теж повинен грати центрального захисника. І почався просто такий бардак в обороні Реала, Чуамені, від якого вимагалося проти м'яча переходити на свою природню позицію в середину поля, в опорну зону, 4-4-2, ось таким компактним блоком хотів захищатися Анчелотті, але француз його не зрозумів. Тут насправді все було просто. Проти м'яча Васкес та Фран Гарсія повинні були відновлювати свої позиції, Реал переходив на схему з чотирма захисниками та все. Але Чуамені вирішив, що вони повинні грати в 5 захисників, і в грі Реала реально спостерігався хаос. Зокрема, через те ми й побачили ось тільки цих моментів від Сельти. Ну так, були деякі епізоди вже з офсайдів, але тим не менш регулярно Чуамені, Рюдігер та Мілітао пропускали вривання за спини. І багатьох це здивувало, мовляв, зачекайте, тобто ви під час гри перебудовуєтеся ось на таку схему, на 3-4-3 на м'ячі фактично, і виходить, що деякі футболісти не розуміють, які функції вони повинні виконувати на футбольному полі. Тобто ви що, взагалі цього не тренували? І, знаєш, деякі журналісти реально після матчу розповідали, що це була така собі імпровізація вже на ходу, коли Анчелотті бачив, що ось є такі проблеми в обороні, є проблеми з розіграшем м'яча під тиском.
І він вирішив, що можна ось так в один момент все перебудувати, хоча, повторюся, його підопічні не одразу цього зрозуміли. В другому таймі стало краще. Але стало краще чому? Тому що вийшов наш легендарний поні. Та? Ось так Луку Модріча називали ще за часів Кріштіану Роналду, Серхіо Рамоса, ось ці легендарні футболісти дали йому таке прізвисько. Зокрема, за його зачіску, там, за короткі ноги, невисокий зріст і так далі. Девід Гетта ще його називали. І Лука Модріч побив, до речі, ось рекорд Пушкаша та став найстаршим футболістом Реала в історії, який виходив коли-небудь на футбольне поле, і фактично своєю результативною передачею, ось цим магічним дотиком він вирішив долю цього матчу. І, на мою думку, це теж, якщо вже Марка поставила найвищі оцінки Мбаппе та Куртуа, то Модріч теж заслуговував разом з ними ось цього звання MVP, тому що часом ось такий один дотик може перевернути гру з ніг на голову. Але знову ж таки відзначаємо в кінці ще сейв Куртуа після ось цього несподіваного виходу фактично віч-навіч Баба, якого не втримали, він там проштовхував м'яч крізь бельгійця, і той знову ж таки вчасно виставив свою ліву ногу. Ну ось мені здається, що ці речі реально здатен робити тільки Тібо Куртуа.
Ну і повертаючись до Луки Модрича, Анчелотті також його згадував на післяматчевій прес-конференції, стверджував, що просто він має просто бути задоволений і гордиться тим, що пишається, що йому є честь нього тренувати такого гравця, як хорват. А сам хорват, от ти наводиш інформацію, що він побив рекорд Ференца Пушкаша як найстарший гравець в історії мадридського Реалу, який з'явився на футбольному полі самому Луці. Це не дуже до вподоби. Він після матчу сказав, що йому не подобається, коли наголошують на тому, скільки, який вік нього прописаний у паспорті, бо йому просто подобається грати в футбол. Але йому вдалося ще один рекорд у цьому поєдинку побити. Він провів 547-й матч у футболці королівського клубу і вийшов на друге місце за кількістю ігор серед іноземців. Хорват обійшов у списку Марсело, а вище лише залишається Карім Бензема, на рахунку якого 648 матчів у футболці мадридського Реала. І
І, Юра, раз ти вже про рекорд Модріча сказав, я лише додам, що Мадрид зараз перебуває на відстані однієї перемоги, щоб повторити рекорд вже Барселони Луїса Енріке. Безпрограшна серія у Ла Лізі Блаугранас тривала 43 матчі, в Мадрида вже 42. І ось як класно відзначив відомий статист Містер Чіп, що дуже складно захищатися гірше, ніж мадридський Реал. Ну, знаєш, там навіть якимось командам напівпрофесійним, але попри це, вони в Ла Лізі вже не програють 42 поєдинки, і вони дуже близько вже до рекорду Блаугранас. І наступний матч у нас Ель Класіко. Ось це буде цікаво.
Але місце перед Ел Класіко, нагадаю, відбудеться поєдинок третього раунду Ліги Чемпіонів і зустрінеться із дортмундською Борусією. Такий собі постфінал минулорічної Ліги Чемпіонів. І, до речі, ще один є рекорд, практично вже 38 матчів поспіль без поразок на Сантьяго Бернабеу у всіх турнірах, що також варто відзначити. І на завершення цього кейсу мадридського нас цікавить доля Андрія Луніна. Завірусилися перед цим поєдинком проти Сельти чутки в іспанській пресі, що начебто мадридський Атлетіко вийшов на авансцену і спробує підписати Андрія в майбутнє міжсезоння в якості заміни Облаку.
Ми знову повертаємося до цієї теми, і ми вже говорили, що в керівництва Атлетіко є прекрасні стосунки з Жоржем Мендешем. У нього там є свої клієнти, був Жоао Феліш, є зараз Тома Лемар. І якщо відповідати на питання, чи цікавиться Атлетіко Луніним і чи хотів би Атлетіко, наприклад, замінити Облака Луніним в майбутньому, то відповідь так. Інша справа, чи наскільки це реально? Ну, в мадридській пресі, ось там мої колеги відзначають, що на 99,9% такий трансфер неможливий, насамперед тому, що Лунін вже продовжив контракт з Реалом. Якби він переходив наступного літа у статусі вільного агента і його доля не залежала від керівництва Реала чи будь-кого іншого, так, Лунін би там міг обирати, і це непоганий на папері варіант, не потрібно нікуди переїжджати. Ось тут є по сусідству теж великий клуб, який регулярно грає в Лізі чемпіонів, все в нього добре. Але Лунін продовжив, по-перше, контракт, відповідно, це означає, що він сам вже десь налаштований залишитися в Реалі і нікуди наступного літа не збирається. По-друге, це означає, що Атлетіко довелось би вести переговори з керівництвом Реала. А я вже говорив, що на рівні інституцій ніяких стосунків між ними немає, і вони фактично не спілкуються. Тому говорити про якийсь трансфер повноцінний невільного агента зараз не доводиться. Я вважаю, що це нереально. Чому почали знову говорити і роздавати всі речі про майбутнє Луніна? Тому що начебто Мадрид хоче підписати голкіпера Еспаньола Жуана Гарсії. Так, крутий воротар, олімпійський чемпіон, реально Дуже перспективний. На початку літа він коштував 800 тисяч євро, зараз його трансферна вартість вже, здається, 10 мільйонів. Клаусула у його контракті 25-30 мільйонів. І Реалу цей воротар реально цікавий. Ось скаути переглядали його. Але був він цікавий ще влітку, коли не залишалась незрозумілою ситуація Андрія Луніна, бо ми ж пам'ятаємо, що Лунін продовжив свій контракт вже в вересні, а не у літнє трансферне вікно. Еспаньол хотів би продати Жоана Гарсію, Жоан Гарсія хотів би перейти в Реал. Чому вони його хочуть продати вже зараз, після ось такого стрімкого зросту, зокрема і ціни? Це молодий кіпер, але в Еспаньола шалені проблеми фінансові. Ось спортивний директор Фран Гарагарса додумався до того, що вони будуть економити на білках, на йогуртах, на хамону і так далі. Ну, тобто, ти розумієш, яка там зараз ситуація, вони готові його продати будь-куди. Але зараз, конкретно в цей момент, Реал не розглядає його підписання, тому що вони бачать, що Лунін хоче залишитися. І тим паче про якийсь перехід в Атлетіко теж мова не йде.
Окей, завершуємо цей мадридський кейс і переходимо до наступного поєдинку в рамках 10-го раунду Ла Ліги, в якому міг би взяти участь український легіонер, але цього не трапилося. Нагадаю, що на Естадіо Муніципаль де Монтіліві каталонська Жирона не змогла стати на стежку перемоги після того, як вперше більш ніж за місяць виграла матч проти Атлетік Більбао в рамках 9-го туру, а от в 10-му раунді поступилися в рідних стінах Реал Сосьєдаду. І, як відомо, без Віктора Циганкова, який, схоже, зможе повернутися на поле лише у середині листопада. І ще до цього поєдинку Мічел, наставник каталонського клубу, сказав наступне, що, зважаючи на те, як він спостерігає за кар'єрою українського вінгера, то він розуміє, що здоров'я, фізичні кондиції, тіло не дозволяє йому грати матчі що 3 дні, просто не витримує Циганков. І ця травматичність йому заважає демонструвати свій найвищий клас, бо нагадаю, що до пошкодження був найкращим у складі каталонської Жирони саме український вінгер Віктор Циганков. І трішки я злукавив на початку нашого запису, бо Мічел не пророкував йому місце у топ-клубі, якби не травматичність, а це зробив тренер юнацької команди «Карпат» Олег Голодюк. Це він сказав. А просто я оці два коментарі зміксував докупи, і вийшло, що Мічел розповідає, що заважає Циганкову заграти в одному з топ-клубів європейських. Але, в принципі, це, я думаю, і сам розуміє Мічел, і Віктор Циганков, і усі, що оця от кришталевість заважає Віктору на постійній основі демонструвати топ-гру.
Жирона справді переживає зараз кадрову катастрофу. Перед цим матчем Мічел не міг розраховувати одразу на 8 футболістів, до травмованих Циганкова, Блінда, Порту Соліса та Оріоля Ромео. Після міжнародної паузи додалися ще троє. Це голкіпер Пау Лопес та вінгери Брайан Хілі і Сер Аспріля. Аспріля якраз повинен був замінити Циганкова, і ось тут Мічел залишився без наступника для українця, так би мовити, без футболіста, який теж в останніх матчах демонстрував непогану форму, і здавалося, що він вже десь починає розуміти філософію Мічела. Що ж, залишився лише з вінгерів Данджума, і саме від цього футболіста було найбільше небезпеки у складі Жирони. Два моменти він створив. Перший самотужки, коли проскочив ефектно двох футболістів Сосьєдада, але не зумів переграти Алекса Реміру, пробив нехитро у руки голкіперу Реал Сосьєдада. Ну і вже в кінці матчу Данджума реально міг рятувати Жирону від поразки, але знову ж таки не зумів переграти Реміру після передачі Місехоя. Ось Місехоя, нідерландський талант, який з'явився на полі вже по перерві, реально заслужив на компліменти від каталонської преси, тому що він вніс в гру Жирони щось нове, намагався постійно загострювати, був вертикальним і, на відміну від того ж таки, Міовський не розчинився на футбольному полі. Міовський катастрофічна преса, в нього четвірка від Діаріо Спорт, яке написало, що македонського форварда фактично не існувало на футбольному полі. У нього лише 7 дотиків за 60 хвилин гри, мінімальний вплив взагалі на гру команди. І це реально дуже далеко від того, що демонстрував Артем Довбик в попередньому сезоні. А саме Міовський в ідеалі мав би стати заміною українцеві. Не Абель Руїс, Абель – це трішки інший профіль. І Абель, до речі, теж весь матч провів на лаві запасних, він відчував дискомфорт і лише потрапив у заявку. Ну, щодо інших лідерів, які би мали тягнути команду у цьому матчі без низки гравців основи, такі як Іван Мартін чи Ян Херрера, теж невиразний від них поєдинок. Ян Херрера взагалі долучився до пропущеного м'яча своєї команди, тому що це він не втримав Мікеля Оярсабаля. Оярсабаля, до речі, Динамо на замітку, який в цьому матчі вийшов праворуч десь в атаці, так він грав і в збірній Іспанії, але це футболіст, в якого прекрасна інтуїція, тобто він в будь-який момент може опинитися там, де це потрібно. І от, власне, так він забив свій гол, який виявився переможний, ударом головою, не залишивши шансів будь-яких Гасанізі. Жирона зі своїми 4-4-2 до перерви та з цією такою гібридною роллю Арнау, який був фактично ледь не на кожній позиції всередині поля, але більше все ж таки праворуч над Францесом.
виглядала непогано. Жирона намагалася тиснути, намагалася швидко відбирати м'ячі і максимально зробила некомфортним життя, зокрема для Субіменді, для лідера Сосьєдада, для мозку цієї команди, який провів невдалий, відверто кажучи, поєдинок. Але вже по перерві, коли Сосьєдад більше контролював м'яч, не дозволяв Жироні проводити ці швидкі атаки, команда Мічела почала виглядати гірше. І найбільша проблема, яка зараз спостерігається, це те, що Жирона може доставити м'яч у фінальну третину, але потім немає футболіста, який би міг віддати останню передачу чи пробити. Ось такого креативного гравця, наприклад, як Циганков чи той же Аспрілля, ось їх зараз катастрофічно Мічелу не вистачає, тому що там же, коли потрібно вирішувати, ухвалювати якісь рішення, немає кому це робити. І це болячка, з якою зараз доведеться жити ще найближчі тижні, поки не повернуться лідери атаки, той же Циганков. Його повернення очікується на матч з Хетафе, принаймні так мені коментують каталонські колеги. Не надто хороший сценарій, тому що це одна з найбрутальніших команд Ла Ліги, поєдинок виїзний. Але якщо би щось пішло не за планом, якщо би реабілітація затягнулася, тоді Віктора вже точно очікують на каталонське дербі з Еспаньолом. Тобто зараз десь Жирона не живе, а виживає ось в цій кадровій катастрофі. І футболісти, які би мали зараз проявляти себе, такі як Ван де Бек, для прикладу, чи той же Міовський, вони, на жаль, цього не роблять. Обидва розчинилися і теж отримали жахливу пресу. Ну і якщо до статистики повертатися, то от Жирона вже зазнала двох домашніх поразок від Барси та від Реал Сосьєдада. Це вже стільки, як за весь минулий сезон. Динаміка не надто приємна, але бачимо, що є на це і суб'єктивні фактори, не лише те, що команда пережила шалену трансформацію влітку, але й, зокрема, ось ці проблеми з кадрами.
Окей, вже наступний поєдинок команда Мічела проведе в рамках Ліги чемпіонів групового етапу проти братиславського Слована. І, на жаль, Віктор Циганков не зможе взяти участь у цьому поєдинку. Це був Володимир Лисько, також з вами був Юрій Гаврищак. Побачимося на YouTube-платформі «Футбол24». Ставимо вподобайки, пишемо коментарі.